Це новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Чим жило місто регіон, ви дізнаєтеся за мить, а на початку випуску стисло про головне.
Без підкупу та чорного піару міський голова закликав кандидатів в народні депутати провести виборчу кампанію у рамках законодавства, а у разі перемоги лобіювати інтереси міста у парламенті. Провізія для армії. Колишні військові, а нині керівники одеських підприємств допомагають українським бійцям технікою, продуктами харчування та медикаментами. Одеса має власного супергероя. Від сьогодні він ожив на сторінках розважального журналу коміксів.
Провести виборчу кампанію чесно та справедливо, що дотримуватися законодавства під час виборчої агітації, закликав кандидатів у народні депутати одеський міський голова. Усі повинні бути в однакових умовах і не використовувати адмінресурс, підкреслив Геннадій Труханов. Задача мерії – подбати про організацію та безпеку виборчого процесу. А що стосується політичних уподобань, то свій вибір одесити повинні зробити самі.
Чтобы одесситы сами выбрали того человека, которого они считают достойным представлять интересы, представлять Одессу в парламенте. Но я хотел бы, чтобы вы в моем лице, в лице сегодня городского совета, исполнительного совета, заместителей, э, создать максимально объективную ситуацию и справедливую ситуацию, равные условия для всех, кто баллотируется сегодня. В этом я вижу задачу городской власти сегодня.
Проводити перегони гідно, без чорного піару та підкупу пообіцяли і самі кандидати в народні депутати. Кажуть, будуть боротися за мандат, не порушуючи закон, аби власним прикладом показати виборцям, що в Україні можуть бути чесні та достойні народні обранці.
Давайте попытаемся посоревноваться своей позицией, своими идеями, своими взглядами. И давайте, чтобы вот э, выборы две тысячи четырнадцать на территории города Одессы, может быть, впервые за последние пятнадцать-двадцать лет стали бы честными, открытыми, прозрачными.
Прозорість позачергових виборів будуть гарантувати і європейські спостерігачі. З позицією запросити їх до міста виступили самі кандидати в депутати. Зацікавлена в цьому і міська влада.
Мы заинтересованы в том, чтобы выборы были максимально объективными и чтобы объективность их подтвердили и в том числе и международные наблюдатели.
Позачергові парламентські перегони не за горами, тож на зустрічі йшлося і про організаційні питання. Виборчі дільниці повинні бути забезпечені кабінками та урнами. Але найголовніше – це чесна конкуренція між кандидатами. Враховуючи важку політичну ситуацію в країні, вони зобов'язані дотримуватися усіх правил ведення виборчої кампанії, як в юридичному, так і в етичному планах. Кандидати в нардепи запевнили, будуть нести відповідальність за свої виборчі округи і вирішуватимуть проблеми містян не лише у час перегонів, але й після виборів.
Катерина Чабан, Ілона Варава, Георгій Дячик.
Помогать вооруженным силам Украины депутат городского совета Геннадий Чекита начал давно, еще в конце июля, в период очередной волны частичной мобилизации, военные обратились на заводы с просьбой предоставить технику и материалы для нужд армии. Тогда ЧАО «Стройгидравлика», президентом которого является депутат городского совета Геннадий Чекита, отреагировала моментально. В кратчайшие сроки вооруженным силам была выделена машина и все необходимые материалы.
Буквально в течение одного дня проблема была решена. Проблема была решена с горюче-смазочными веществами, запасными частями. То есть полностью укомплектованная машина стоит.
Я бывший военный офицер, и я прекрасно понимаю, что такое обеспечение вооруженных сил. Это надо делать своевременно, в нужное время, подвоз боеприпасов, подвоз продовольствия. Это очень важно для того, чтобы боеготовность вооруженных сил Украины была на высшем уровне. Поэтому, когда обращаются военкоматы частным предпринимателям или...
Депутат городского совета Геннадий Чекита неоднократно отмечал, он, как бывший военный офицер, прекрасно осознает, с какими сложностями сегодня сталкиваются солдаты украинской армии, потому всегда с готовностью и охотой отзывается на просьбы военных, оказывая необходимую помощь.
Надо понять сейчас всю ответственность момента. Надо понять, что общество должно консолидироваться и помочь э, в, этой, в, это, в эту сложную минуту вооруженным силам Украины, чтобы они могли защитить наш спокойный, мирный сон.
Помощь от депутата Одесского городского совета Геннадия Чекиты защитники Родины регулярно получали и на фронте, и в тылу. В начале сентября военнослужащие двадцать восьмой отдельной гвардейской механизированной бригады, которые находились на отдыхе в Николаевской области, обратились за помощью к политикам, волонтерам, общественникам. Чтобы помощь неравнодушных граждан оказалась наиболее эффективной, армейцы сами составили список того, в чем они нуждаются в первую очередь.
Обращались к многим с девятнадцатого числа со списками теми, которые нам э, дало командование двадцать восьмой гвардейской механизированной бригады. Там нет ничего такого сверхъестественного, там самые минимально необходимые какие-то предметы снабжения, без которых просто невозможно выполнять какие-либо, я не знаю, там, по защите государства просто операции.
Депутат городского совета Геннадий Чекита взялся обеспечить военных медикаментами и перевязочными материалами. Их украинским военным передал благотворительный фонд Чекиты «Милосердие». Эта общественная организация уже несколько лет реализует программу «Доступные лекарства» для пенсионеров и социально незащищенных слоев населения. В нынешнем году получателями медицинских препаратов стали и бойцы двадцать восьмой отдельной гвардейской механизированной бригады.
Отдельно хочется поблагодарить Геннадия Леонидовича Чекита. Фонд «Милосердие» передал медикаменты. Будем надеяться, что к числу таких людей неравнодушных присоединятся и другие с, с возможностями делать добро.
Но участие народного избранника в судьбе украинских военных этим не ограничилось. В ходе прошлого визита волонтеров армейцы просили помочь им в обеспечении гарнитурами для военных радиостанций. Депутат городского совета Геннадий Чекита тут же откликнулся на просьбу военнослужащих, и буквально на днях гарнитуры были переданы военным.
Ребята обратились к нам за помощью, что нужны гарнитуры для раций. Вот, и было закуплено уже им, значит, сорок комплектов, сорок комплектов этой гарнитуры для военных армейских этих радиостанций. Вот, и сегодня вот мы с ними сюда прибыли. Очень приятно вот отметить депутата городского совета города Одессы Геннадия Леонидовича Чекита. В прошлый раз он передал определенный там объем для, для медиков, то есть там были медикаменты. Вот, мы седьмого числа их сюда доставляли.
Кроме гарнитур, благотворительный фонд «Чекиты Милосердия» передал военнослужащим двадцать восьмой отдельной гвардейской механизированной бригады свежие фрукты и овощи, теплые одеяла. Помимо этого, волонтеры из Одессы доставили армейцам консервированные продукты, крупы и печенье.
День добрый, земляки. Я хочу передать благодарность всем, кто в нашем тылу находится, кто помогает нам.
Верьте в нас, держитесь, не переживайте, все будет хорошо.
Тим часом Одеса готується прийняти чергову групу переселенців із Луганська. На зимове поселення до нашого регіону має переїхати ще сто людей з інвалідністю. Це мешканці невеликих містечок, у яких з'явилася можливість покинути небезпечну зону у період перемир'я. У себе на батьківщині вони фактично увесь час проживали в підвалах, мали проблеми з харчуванням і тепер, окрім даху над головою, потребують ще й психологічної реабілітації. Нині в Одесі та області розміщено понад чотириста інвалідів, які виїхали із зони АТО. Лише на медикаменти їм потрібно близько ста тисяч гривень в місяць. Проте державного механізму забезпечення немає. Щоб одягти на зиму, допомогти медикаментами та продуктами харчування тим, хто опинився у скруті, одеська громадськість та духовенство проводять гуманітарну акцію. Усе, що буде зібрано, передадуть до Сергіївки, де розмістили більшість переселенців, та мирним жителям, які залишаються у небезпечній зоні на сході.
Она будет продолжаться до первого октября. В каждом православном храме Одесской епархии каждый желающий человек, не безразличный, с добрым сердцем, может принести и продукты, и теплые вещи. Кто-то может пожертвовать какие-то деньги, которые будут использованы тоже по назначению.
Колишній губернатор Одеської області Едуард Матвійчук зареєстрований кандидатом у народні депутати України по сто тридцять третьому виборчому округу міста Одеси. Едуард Матвійчук є безумовним фаворитом виборчої кампанії в окрузі. Його висунення по Київському району не дивина. Саме тут з його ініціативи успішно реалізовувалася програма реконструкції мікрорайону Південний Б і міжквартальних проїздів.
Останні твори друку основних українських видавництв відтепер можна не лише полистати, але й придбати. У місті стартувала п'ятнадцята всеукраїнська виставка «Форум. Українська книга на Одещині». Окрім популяризації вітчизняних авторів, захід передбачає поповнення бібліотек південного регіону новими виданнями.
Без духовності, без книги неможливий розвиток суспільства, неможливо виховання дітей, неможливо попри йти вперед без книги. Ми всі тут причетні до цього надзвичайно чудового, своєрідного, вічного твору книги.
Одесити мають свою особливу любов до книги, саме тому у нас проводиться конкурс читацьких рецензій. Нагороди отримують найкращі.
Дроздовского о одесской фотографии, пожалуйста.
Библиотека все-таки стоит на своих э, позициях, это возрождение духовности через э, э, привлечение читателей к чтению книг. И вот э, премия и конкурс читательских рецензий «Дебют» – это уникальная премия, которая существует только в библиотеке, и выставка уникальная, потому что она делается не только для писателей и издателей, но и прежде всего для читателей.
Краєзнавців Одещини точно зацікавить історичний календар Ананьєва. Його випустили до двохсот шістдесятої річниці заснування міста, а презентують у рамках виставки. Окрім знайомства з новими виданнями, а їх цього року чимало, організатори обіцяють зустрітися з видавцями, діловими людьми, поетами та письменниками. Не забули й про майстер-класи та семінари для бібліотечних працівників. Українська книга затримається на Одещині до п'ятниці двадцять шостого вересня. Ілона Варава, Георгій Дячик. Туристам, які відвідують Одесу, відтепер буде цікавіше, переконують у департаменті туризму. Тут презентували промоматеріали про наше місто. У виданнях різнопланова інформація, комікси для дітей «Одеські супергерої», буклет «Одеса для всіх», довідник «Смаки Одеси» і «Одеса рекомендує» та журнал «Творчий простір Одеси». В успішності свого проекту у мерії не сумніваються.
Я думаю, что это тема, которая будет очень успешно имплементирована в специальный курс «Одессики», который разработан и преподается в одесских школах. Это тот проект, который будет интересен не только детям, но и взрослым. Это тот проект, который позволит в доступной форме рассказать о э, особенных одесских людях и поддержать тот миф, одесский миф, который, собственно, был всегда создан и которым по праву мы гордимся.
Друкована версія – це комікс про справжніх одеських героїв, талановитих вчених, інженерів, спортсменів, лікарів, музикантів та письменників. Така ініціатива має привити у підростаючого покоління повагу до національних цінностей. Кожен містянин, каже Тетяна Маркова, незалежно від віку має знати про одеських героїв, тим паче, що журнал буде цікавим.
Для того, чтобы это было, воспринималось это как бы более живо и интересно, была выбрана такая форма э, комиксов, мультяшный прорисовок. Мы опираемся на реально живущих людей, которые действительно жили и прославляли, создавали наш город. Другое дело, что манера подачи, рассказ об этих людях, он в таком варианте э, Это является для нас просто возможностью донести это до большего количества людей.
Перші відлуння про появу нового супергероя з'явилися ще двадцять років тому. В'ячеслав Валевський, котрий написав цю історію, каже, усі роки розвивав образ, аби зробити його суперодеситом.
Он развивался, дорабатывался, появлялись его друзья, враги. И что самое главное, что при всей своей экзотичности это были наши одесские персонажи. То есть э, мы создавали эти истории с учетом особенностей Одессы. Первый выпуск «Одесские супергерои» — это был пробный, если можно так сказать, пилотный выпуск. То есть мы сделаем и второй, и третий, я надеюсь, и больше, и поработаем, конечно, интересно и с их дизайном, с оформлением.
Перший міжнародний фестиваль коміксів пройшов в Одесі ще десять років тому, але тоді популярності він не здобув. Тепер міська влада зацікавлена, аби відродити даний захід і зробити його одним із трендів міста. Катерина Чабан, Ілона Варава, Георгій Дячик. Працівники лінійного відділу міліції затримали чоловіків, які мало не підірвали Пересип, укравши рейси. Групу з дев'яти осіб викрили в районі заводу «Більшовик». За допомогою газозварювальної техніки вони демонтували чималу ділянку полотна. Зловмисники розрізали рейки на шматки та вантажили їх на УАЗ.
В результаті роботи газозварювального апарату на місці злочину почали горіти дерев'яні шпали, чим спричинили пожежу біля гектару е, площі. На місце пригоди прибули дві пожежні машини М Н С та пожежний потяг залізниці, які ліквідували полум'я.
За сотню метрів від місця пожежі на станції Одеса-Пересип стояли близько ста п'ятдесяти цистерн зі зрідженим газом типу пропан-бутан. У разі їх загоряння наслідки могли бути катастрофічними.
Станция Одесса-Пересыпь – это внеклассная станция, на которой расположены, э, находится большое количество опасных грузов. Так, например, в течение суток на станции э, находится около четырехсот цистерн с э, сжиженным э, газом, пропан-бутаном. Из них двести цистерн находятся на самой станции, и половина, э, и двести цистерн находятся э, на подъездных путях. Опасность и вероятность пожара на такой станции очень большая.
До старшого з правопорушників, які організували крадіжку, застосовано запобіжний захід – тримання під вартою. Його двадцятидев'ятирічного напарника посадили під домашній арешт. Сума збитку, завданого залізниці, встановлюється. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує покарання до шести років позбавлення волі. Ілона Варава, Вікторія Руденко, Олександр Кремльов.
На цю хвилину у мене усі повідомлення. Долучайтеся до створення новин на нашому каналі за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. А я бажаю усім миру та злагоди. Побачимось!